До яких країн вторгалась Україна? Улус Орди. Владислав Ваза, що перебував в оточенні, звернувся за допомогою до Петра Сагайдачного, який у 1618 році за 3 місяці підкорив усе до Москви, яка, зрештою, капітулювала, підписавши Деулінське перемир'я, що стало найбільшим територіальним приростом в історії Речі Посполитої. Польща, як не дивно. Перший похід Володимира Великого у 981-му завершився приєднанням Червенських городів. Київська Русь та Половці зробили три великих походи на Польщу у 1092, 1101 та 1120. Галицько-Волинська держава та Золота Орда зробили на Польщу два великих походи у 1260-х та 80-х. Під час походу 1205 року галицько-волинський князь Роман Мстиславич зайняв два міста, однак був підступно вбитий під приводом мирних переговорів. З часів Святослава, окрім польського королівства, набігам піддавалася також інша польська держава – Мазовія. Одначе справжнє українсько-козацьке вторгнення відбулося за часів Хмельниччини. Антон Жданович у 1657 році виступив на боці Юрія Ракоци у боротьбі за престол Речі Посполитої. Хоча козаки захопили Краків, зайняти трон Юрій Ракоци таки не зміг. Молдова була частиною Галицько-Волинської держави. У 1577-му Іван Підкова витіснив звідти турок та став правителем Молдови. У середині 1590-х Северин Наливайко та Григір Лобода провели туди сім походів. Богдан Хмельницький та його син Тиміш провели в Молдову три походи з ціллю приєднати її до України з 1650 по 1653. Зрештою, Тиміша було вбито. Перший похід Стефана Куницького 1683 року був вдалим, і татарське військо вирізане під Кіцканами. Однак через рік в результаті невмілих дій його було вбито своєю ж армією. Греція. Морське вторгнення до Пафлагонії у 830-х та похід на Константинополь у 860-му можна вважати першими війнами в історії України. Окрім того, життя Стефана Сурозького згадує легендарного князя Бравлина, який у 770-х здійснював рейди на кримські міста держави греків. Морські походи Віщ Олега у 907-му на Константинополь, морські походи Ігора у 941 та 944. Останнім морським походом на Візантію у 1043-му був похід Ярослава Мудрого. Туреччина. З 1602 по 1617 козаки провели воєнно-морські походи до Туреччини, а конкретно до Стамбулу та Перекопу. Більшістю з них керував Петро Сагайдачний. Як вже було вказано, козаки також здійснювали походи на молдавських та кримських васалів султана. Азербайджан. 880, 913, 943, 965 та 1041 Русь провела серію набігів на каспійські держави, головним чином Азербайджан. Під час походу 943 року правитель Азербайджану Мазурбан ібн Мухаммад був розбитий біля міста Бадра. Фінляндія. До 1136 року Київський стіл допомагав Новгородській республіці боротися з фінським народом Ємі. Змучена війною Західна Фінляндія стала частиною Швеції у 1249. Болгарія. З 967 по 971 рік Святослав Ігорович, якого спочатку підтримувала Візантія, намагався захопити у Другому Болгарському царстві владу. Китай. Згідно деяку інформацію, у листопаді 1917 року війська Зеленої України зайняли Харбін.
На кінець грудня китайські війська відбили місто. Окрім того, у 985-му Володимир Великий вдало вторгся до Руської Булгарії. Проведено два великих успішних військових походи проти Кримського ханства, перший в 1575-му за часів Богдана Ружицького, другий через 100 років, за часів Івана Сірка у 1675-му. У 1072-му Болеслав II Сміливий заручився підтримкою Київської Русі та вторгся в Чеську Богемію. В 1722-му козаки Данила Апостола допомагали Романові вторгнутися до Персії. В 1257-му українці та Золота Орда вторглися до Литви. Було проведено багато менших кампаній проти ятвягів, чуді та інших народів і племен. Це все, що потрібно знати про нездатність українців до імперіалізму.